Фоє Закарпатського облмуздрамтеатру в Ужгороді. Для дітей військових святкову програму проводять аніматори.
Це все маячня. Я в казки не вірю. В таке вірять тільки малятка.
Венздей, а я вірю. А ви вірите? Дітки, ви вірите? І дітки вірять, бачиш?
Аніматорка малює аквагрим 10-річному Мирону Іваньо.
Волонтери Закарпаття, які допомагають Святому Миколаю. І я дуже щасливий, що я прийшов на це свято, тому що я можу побачити Святого Миколая.
Мирон розповів, на захід прийшов з сестрою та мамою військовослужбовицею.
Я помічник військового капелана 711-го полку. Надзвичайно приємно, що сьогодні в ці важкі часи наші волонтери Закарпаття змогли організувати таке чудове свято для наших діток. Вони зробили те диво, яке робив колись Святий Миколай. Ми всі сьогодні його молимо і просимо, щоб він зробив надзвичайно велике диво для всіх нас. Вимолив у Бога перемогу нашій державі, допоміг нашим воїнам успішно подолати ворога і подарував нам таку велику радість, радість перемоги.
Організували свято для дітей військових волонтери громадської організації "Волонтери Закарпаття". Приурочили захід до Дня Святого Миколая та до Дня Збройних сил України. Зробили це в облмуздрамтеатрі.
На прохання волонтерів з благодійного фонду "Волонтери Закарпаття" вони попросили на День Збройних сил України, а також День Святого Миколая провести в нас в театрі акцію для дітей військовослужбовців. Я не міг не погодитись, тому що я сам військовослужбовець. Ми організували новорічний ранок і показали, зараз будемо показувати прем'єру нашої казки «Гном Джером» для дітей військовослужбовців. І, звичайно, їх вітав в нашому фоє новорічному Миколай. Наш Миколай роздавав їм подаруночки, слухав їхні віршики, побажання. Ну і, звичайно, в більшості дітей одне бажання – це перемога.
Сьогодні ми організовували свято для діток родин до Дня Збройних сил України і до Дня Миколая. Два чудових свята, які співпали в один день і дуже символічно насправді. З великою повагою і вдячністю до цих родин. Це найменше, що ми можемо зробити, це подарувати діткам трошечки радості.
За словами волонтерки громадської організації "Волонтери Закарпаття" Анни Дем'ян, відвідали свято та отримали солодкі подарунки близько 400 дітей військовослужбовців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.